Ну, мінімум сто тисяч гривень нести надо. Мінімум. Для отримання ліцензії.
Чудово. Чудово.
Це мінімум. Плюс госплатеж, я не знаю який, подивись сам в інтернеті.
Хорошо.
Дивись, так, щоб ти поні... Ой, Ігор, щоб ти понімав. Я тобі помогу по кар'єру. Я тебе прикрию, даже если ты начнешь видобуток, но параллельно будешь делать документ. Прикрию і з міліції, і з С Б У, і цей.
Угу.
Ну, прокуратуру не прикрию поки.
Угу.
Бо оставався б Ян, то і з прокуратурою прикрив.
А що з Яном не так?
Де- Ти мені ці документи, копії, підготуй, віддай. Я завезу хлопцям, дам їм денег, вони швидко будуть робити.
Угу.
Давай.
Документи там з усіма копіями, тому що.
Бля, ну що мене таке?
Там ніхто не дивиться.
М.
Тут як, як балакали, сто там тут, короче.
Угу.
Ну, це все, що, як кажуть, все, що, все, що насальто, то непосильним трудом, да.
Нажито не Андрей!
А за офіційний платеж ви ж мені скажете, сколько там буде і коли як.
Да.
І, Владимирович, ну я ж, в принципі, вже почав видобуток. Якщо що, можна дзвонити, бо ви так вчора якраз к слову сказали.
Ну да.
То есть, если вдруг.
Ну, с ментами решим, и с этим мы решим.
Ну, з екологами.
С экологами решим. С прокуратурой не решим.
Ну, то там вже будемо, я думаю. Переяслав Хмельницький. Получається, там ця забудова, ця земля, двісті гривень.
Що робимо по Переяславу Хмельницькому?
Хоча депутатський запит і буде там голосувати вообще з транспарантами люди ходитимуть і що хочеш робитимуть.
Слухай, це питання забудови.
Що? Ні, те, що там є там заінтересовані.
Хто в этом заинтересован? Хай гроші дає.
Владимир, по Переяслав Хмельницькому.
Да.
Що мені з людьми, як почати свій діалог, щоб був він правильний і дієвий?
Діалог дуже простий. Партія йде на вибори, треба гроші.
Угу.
Помагайте партії, партія помагатиме вам. Зробимо і звернення, і запит, все зависит тут. е. Ну, я тобі скажу, от е- запит по комерційному питанню, це комерційне, ну, питання, коштує в районі десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів.
Угу.
Запит, не звернення. А звернення десь від трьох до п'яти.
Угу. Ну я, я понял.
Це...
Ага, то есть, ну, на ваш план. Ну ви тоді копію, якщо що, дасте, да, там, или...
Да, завтра все буде зроблено і копії ти забереш.
А, все. Ну, а ви ж, якщо що, ну, зможете виступити, щоб, ну, з трибуни, там, щоб, блядь, роз'їбати їх, блядь.
Я виступ, я виступлю обязательно, в п'ятницю буде виступ.
Ну, а по прокуратурі, то есть, ну, по прокуратурі, в принципі...
Що-що? Завтра займусь, конечно.
Угу.
Ну, ну, чесно, ну, переїзд хотілося б, ну, побыстрее, реально, побыстрее, просто.
Я сказав, що зроблю завтра, буквально вже буде все забере.
Хорошо. Угу. Сейчас, подождите. І, ну, по Хоменку, бо Хоменко нервничає.
По Хоменку що?
Ну, ні, не знаю, в нього якісь, знаєте, як кажуть, якісь, я йому кажу, типу, він каже, хто формує списки?
Я формирую.
Все, хорошо. Ну, я йому, вибачте, ну, я йому сказав, що я, ну, в принципі, ж ви пообіцяли йому, то я ж.
Я тобі ще раз кажу, я формирую списки.
А вы Игорь, да?
Доброго дня, ви Оля, да? Да, доброго дня.
Здравствуйте, да.
Так, все порядок, все, спасибо большое. И, короче, воно все там зареєстровано, все подписано.
Все, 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 да, все в порядке.
А вы Носов, да?
Да.
А, то есть тоже там все порядок. А Володимир що казав, коли буде вийти? Ти нічого не казав?
Это он еще
Я сейчас Владимир сам наберу. Все, большое спасибо, приятно было познакомиться.